Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні нас з вами чекає черговий тест очисників та кондиціонерів для шкіри авто. Незважаючи на те, що за шкіряними салонами доглядати трішки легше, ніж за текстильними, шкіра все ж таки все одно брудниться, вбирає в себе різноманітні забруднення і з часом приходить в дуже такий неохайний вигляд. Тому за шкірою також потрібно доглядати, потрібно її очищати і також додатково зволожувати, захищаючи її від розтріскувань, від дії ультрафіолету, і також створювати на поверхні шкіри додатковий захисний шар, який нібито буде відштовхувати бруд. Ось, наприклад, в мене є оздоблена шкірою поверхня, яка зазнала серйозних забруднень. Наприклад, ось це та сама шкіра, яку ми ніяк не бруднили, і вона має свій такий заводський новий зовнішній вигляд. А ось по цій шкірі там більше тижня ходили ногами, розливали на неї моторну оливу, бруднили різноманітними способами. Ну і в принципі ми отримали ось таку дуже брудну поверхню. Також тут є декілька написів ручкою і маркером, але вони не змиваються навіть за допомогою там якоїсь хімчистки. Тобто ці засоби тут назавжди. Ну, якщо нам трапиться якийсь все ж таки очисник, який зможе вивести зі шкіри маркери ручку, ну це буде взагалі топ. Тобто ось ці два моменти з забрудненнями, вони у нас тут вічні і слугують такими собі індикаторами. Зараз ми розділимо ось так цю діляночку на дві половинки. Ось цю половинку будемо намагатися очистити за допомогою різних очисників і кондиціонерів, а ця половинка в нас буде контрольною. І далі ми вже будемо порівнювати результати між очищеною і неочищеною ділянкою, і також порівнювати між собою очищені ділянки, щоб дізнатися, який з засобів краще очищає шкіру від забруднень. Робити це ми будемо за допомогою засобів від TURTLE WAX, Sonax, NOWAX та K2. Спочатку за допомогою малярної стрічки розділимо тестову поверхню на дві частинки, а потім вже за допомогою пензликів та мікрофібрових серветок будемо поокремо обробляти кожну діляночку. Почнемо з очисника кондиціонера від TURTLE WAX. Цей засіб, окрім того, що очищає шкіру від забруднень усіх типів, також має в своєму складі гліцерин, який нібито повертає шкірі свою природню м'якість. І також цей засіб захищає шкіру від дії ультрафіолету. По способу застосування тут все просто: наносимо на поверхню, чекаємо 1-2 хвилини і далі розполіровуємо мікрофіброю. Наносимо засіб на нашу забруднену поверхню, думаю, цього буде більш ніж достатньо. І далі нам потрібно рівномірно розподілити очисник по поверхні. Це можна робити за допомогою мікрофібри, тобто нанести засіб на мікрофібру і мікрофіброю розподілити по поверхні.
А можна ось так пензликом. Пензликом мені подобається набагато більше, адже пензлик і краще очищає шкіру між складками і порами. Все, ми рівномірно розподілили засіб по поверхні. В принципі, навіть коли засіб розподілявся, вже видно, як бруд місцями почав відходити від шкіри. Але ми за інструкцією зараз почекаємо 1-2 хвилини і далі вже за допомогою мікрофібри будемо розполіровувати поверхню і видаляти з неї забруднення. Минуло приблизно 1,5 хвилини. Для найкращого ефекту або там результату я все ж таки дозволю собі ще ось так швиденько пройтись пензликом по поверхні. Все ж таки пензлика є такий ворс, який дуже добре буде видаляти забруднення, на відміну від мікрофібри. Все. І тепер просто беремо суху чисту мікрофібру і видаляємо залишки засобу разом з забрудненнями. Ну, як ми бачимо, ефект просто феноменальний. Всі забруднення легко і просто змились з поверхні буквально за 1,5 хвилини. От, єдине, що в нас залишилось, це маркер і ручка. Ну, від них буде дуже важко позбавитись. Все, в принципі, поверхня готова, можемо переходити до наступного засобу і наступної ділянки. Далі спробуємо засіб від Sonax. Цей засіб також має очищаючі властивості, але якщо у TURTLE WAX додається гліцерин для того, щоб повернути шкірі пружність і м'якість, то тут додається бджолиний віск і силікон. Але, в принципі, з тими самими намірами, тобто відновити м'якість і пружність шкіри. Також тут є компоненти, які захищають шкіру від дії ультрафіолету. В принципі, виробник нам обіцяє те саме, але досягти ми цього маємо за допомогою трішки інших компонентів. Також тут в інструкції не вказано, що після нанесення засобу потрібно чекати якийсь час. Засіб наноситься мікрофіброю і одразу розполіровується по поверхні. Таким чином, поверхня в нас одночасно і очищується, і вкривається захисним шаром з бджолиного віску та силікону. Але все ж таки я буду обробляти поверхню за допомогою пензлика, це нам дозволить краще її очистити. Також невеличку кількість засобу наносимо на поверхню і далі починаємо працювати пензликом. Знову ж таки, видно, як бруд буквально одразу відділяється від шкіри. Наш засіб з білого кольору змінює свій колір на чорний. Відповідно, це означає, що засіб вбирає в себе бруд і піднімає його з поверхні. Чиститься все просто моментально і дуже легко. Головне тут рухатись пензликом в різних напрямках для того, щоб краще вичищати забруднення з мікропор шкіри.
Все, менше хвилини. Зараз беремо просто суху мікрофібру. Я впевнений, що результат також буде просто бомба. Ви тільки подивіться, ідеально чиста шкіра. І тут, і тут ефект просто супер. Ну і це, в принципі, засоби від монстрів автомобільної хімії. Тут іншого очікувати ми і не могли. Все. Будь ласка, шкіра абсолютно чиста і захищена. Переходимо до третього засобу. Третю ділянку обробимо засобом від NOWAX. Тут нам виробник, в принципі, обіцяє все те саме, що й в попередніх двох варіантах, але склад, можна сказати, трішки відрізняється. Тут у нас основними компонентами є гліцерин і мінеральна олива. Також є різноманітні розчинники, там антибактеріальні добавки тощо. Але, в принципі, суті справи це не міняє. По способу нанесення все також просто. Наносимо засіб на поверхню, розподіляємо, чекаємо 1-2 хвилини, як у випадку з TURTLE WAX, і одразу розполіровуємо чистою мікрофіброю. За допомогою дозатора ось так рівномірно наносимо засіб на поверхню. Далі пензликом розподіляємо по цій поверхні. І нам потрібно буде почекати 1-2 хвилини, щоб засіб почав працювати. До речі, мені здається, у цього засобу така найгустіша структура в порівнянні з попередніми двома. Ну, я думаю, достатньо рівномірно все вийшло. Чекаємо 1,5-2 хвилини. Минуло 1,5 хвилинки. Беремо пензлик і починаємо чистити. Скажу так, поверхня чиститься, це видно, але трішки важче, ніж в попередніх варіантах. Швидше за все, це через ось таку дуже густу і жирну структуру. І тут, на мій погляд, є два моменти таких ключових. Перший момент – чистити цим засобом буде трішки важче, але я не думаю, що він впорається з задачею гірше. А по-друге, через високий вміст ось таких якихось жирних компонентів, там силікону тощо, мені здається, тут на поверхні буде така більш потужна, більш товста захисна плівка, і також, можливо, шкіра після цього засобу буде там якось сильніше блищати. Але ось такий жирний блиск, звісно, не до вподоби деяким водіям. Але поки що це припущення. Зараз видаляємо залишки і дивимось. Ну, да, якогось жирного блиску все ж таки немає. Поверхня по відчуттям все ж таки більш гладка. Ось тут у нас така матова-матова структура, а тут Поверхня все ж таки більш гладка. Але ось тут є такі певні діляночки, де, мені здається, цей засіб відчистив поверхню трішки гірше. І потрібно буде пройтись по ній ще один раз. Четверту ділянку будемо очищати за допомогою засобу від К2. Тут, в принципі, написано очищення та відновлення, але якийсь переклад відсутній, тобто невідомо точно, що знаходиться в складі і як точно користуватись цим засобом. Тому наносимо на поверхню, чекаємо 1-2 хвилини, даємо засобу попрацювати і потім за допомогою пензлика і мікрофібри видаляємо всі забруднення. Флакон з засобом К2 оснащено таким собі тригером-розпилювачем. За його допомогою цей засіб трішки зручніше наносити там на поверхні або на серветку, залежно від того, як ви будете очищати поверхню, який спосіб ви обрали. Ну і також ми змогли просто за допомогою тригера рівномірно розподілити засіб по поверхні. Нам для цього не знадобився пензлик, як в попередніх трьох випадках. Зараз просто почекаємо ще декілька хвилин, щоб засіб розчинив бруд, він трішки почав діяти, і будемо чистити поверхню. У нас минуло 1,5 хвилинки, можна вже приступати до очистки. І також, в принципі, якщо ви будете використовувати ось такий пензлик, я радив би його трішки зволожити для того, щоб він не вбирав в себе засіб з поверхні. Починаємо працювати. Ну, в принципі, видно також, що засіб працює. Бруд у нас від поверхні відходить. Зараз ми тут трішки попрацюємо, потрем, потрем. Але все ж таки ми бачимо, що цим засобом також відчищати поверхню трішки важче, ніж тим самим Sonax і TURTLE WAX. З першими двома засобами ми просто так пензликом трішки поводили, поводили і все відчистилось. Тут треба прямо дивитись, де є забруднення, де є плямочки, і так їх вичищати, вичищати, вичищати. Тобто засобом від К2 і засобом NOWAX працювати потрібно ретельніше. Ну, в принципі, опа. Видаляємо залишки. Ну, і знову ж таки, ефект непоганий, але далеко не ідеальний. Тепер видалимо малярну стрічку і подивимось на різницю між очищеною і неочищеною поверхнею. Ну і також потім порівняємо вже між собою результати на очищених поверхнях. І почнемо, мабуть, з найгіршого результату, який ми отримали з засобом від К2.
Ось так виглядала у нас поверхня до забруднення, ось так вона виглядала після забруднення, і ось так у нас виглядає поверхня після очистки засобом від К2. Все ж таки, як ми бачимо, що засіб недостатньо глибоко проникає в структуру і не дуже добре вичищає шкіру. На поверхні десь тут ми нормально почистили, але всередині між складочками, між порами нічого не вичистилось. Також у нас залишились тут в певних місцях ось такі локальні забруднення у вигляді плям. Ну, будь ласка, в принципі, різниця, я думаю, очевидна. Тепер ділянка оброблена засобом Novax. Виглядає ця ділянка вже набагато краще. Знову ж таки, ось чиста шкіра, забруднена і очищена. Тут у нас здебільшого шкіра почистилась нормально, але залишились такі діляночки не очищені, ніби плями. Таке враження, знаєте, що тут хтось нормально так підошвою пройшовся і бруд втерся в поверхню, да, в шкіру, в структуру і не вичищається звідти. В принципі, ось такі моменти в нас були на кожній ділянці, але на деяких ділянках ось ці такі забруднення в нас залишились, а на деяких вони відчистились. Тому, в принципі, ось цей засіб, якщо шкіра, знаєте, така не пошкоджена і бруд не проник в структуру шкіри, нормально працює, але якщо вже є якісь такі подряпини, пошкодження, в які набився бруд, то, я думаю, засіб від Novax вже вам не допоможе і потрібно буде шукати якісь засоби з більш потужною дією. І тепер ділянки, які ми очищали засобами TURTLE WAX і Sonax. Їх між собою не відрізнити і також їх не відрізнити від нової шкіри. Як ми бачимо, всі ось ці три екземпляри виглядають абсолютно однаково. Також ось на поверхні, яку ми обробляли засобом Sonax, у нас є пошкодження, ну, такі як на поверхні, яку ми обробляли Novax. Тут хтось підбором, знаєте, так пройшовся нормально і бруд втерся в саму шкіру. І ось самі пошкодження на шкірі видно, але бруд з них вичистився ось тут і ось тут. Тобто поверхня абсолютно чиста, і навіть з пошкоджених ділянок цей засіб зміг видалити забруднення. Тому для вже серйозних забруднень, для там подряпин, в які набився бруд, цей засіб підходить. Ну і аналогічна ситуація з засобом від TURTLE WAX. У нас ось тут є такі пошкодження підборами, ось тут хтось також нормально наступив, але бруд звідси також вимився, вичистився, і ми маємо ідеально чисту поверхню, ну, абсолютно як нова шкіра.
Отже, засіб від К2 впорався найгірше і, в принципі, в подальшому ми його вже не розглядаємо. А ось про ці засоби можна сказати наступне. Якщо вашому автомобілю там приблизно 2, 3, 5 років, шкіра в нормальному стані і вона просто забруднилась, на ній немає ніяких пошкоджень, ви можете використовувати спокійно цей засіб. Забруднення з поверхні шкіри він абсолютно нормально видаляє. Якщо вашому салону вже там 10-15 років, він весь такий в зморшках, в подряпинах, там десь ці зморшки і подряпини позабивався бруд, і його потрібно звідти якось вичищати, я думаю, цей засіб вам вже не допоможе. Потрібно брати або якісь засоби для хімчистки, але для цього потрібно мати якісь знання чи досвід, або брати ось такі засоби, які одночасно і очищають, і захищають в подальшому поверхню від забруднень, розтріскувань і дії ультрафіолету. Тут, в принципі, без різниці, що брати TURTLE WAX або Sonax. Обидва засоби продемонстрували абсолютно однаковий і дуже класний ефект. Єдина різниця в нас тут буде тільки в об'ємі і в вартості, тому можете на сайті подивитись і вирішити для себе, що вам більше підходить. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!